Наступна глава «Супергенії». Навчаючись у принстонській аспірантурі, я водночас працював стажером-дослідником під керівництвом Джона Вілера. Він дав мені одну проблему, але вона виявилась надто важкою, і зайшов я недалеко. Тому я повернувся до ідеї, яка виникла в мене раніше, ще в МТІ. Ідея була в тому, що електрони не можуть діяти самі на себе, тільки на інші електрони. Проблема полягала ось у чому. Якщо розігнати електрон, він буде випромінювати енергію, тобто втрачати її. А значить, на нього має діяти якась сила, до того ж різна. Для зарядженого електрона одна, для незарядженого інша. Якби сила була однакова для зарядженого і для незарядженого електрона, то в одному випадку він втрачав би енергію, а в іншому ні. Але ж не може бути дві різні відповіді на одну задачу. Стандартна теорія казала, що цю силу створює електрон, який діє сам на себе. Це називалось сила реакції випромінювання. А в мене електрони діяли на інші електрони. Тут виникла певна проблема. В МТІ, коли я сформулював ідею, я цієї проблеми не помічав, але в Принстоні вона стала очевидною. Я думав так: розганяємо електрон, він зіштовхнеться із сусіднім електроном, а зворотна реакція другого електрона на перший і дасть потрібну силу. Зробив обрахунки і показав їх Вілеру. Вілер одразу з порога сказав: «Ну, це неправильно, бо тут сила обернена пропорційна квадрату відстані між електронами, а вона не мусить залежати від таких змінних. Крім того, у вас вона буде обернена пропорційна масі другого електрона і прямо пропорційна його заряду». Мене це збентежило. Напевно, він уже робив ці обрахунки раніше. Уже потім я зрозумів, що Вілер схоплює суть моментально, щойно побачить проблему. Це мені треба було рахувати, йому ні. Потім він додав: а ще буде затримка в часі, хвиля повернеться із затримкою. По суті, все, що ви описали, це відбите світло. О, звісно, але стривайте, каже Вілер. Припустімо, що силу створює випереджувальна хвиля, вона діє назад у часі і встигає якраз у потрібний момент. Ми бачили, що ефект зворотно пропорційний квадрату відстані, але припустімо, що є багато електронів по всьому простору, їхня кількість пропорційна квадрату відстані, тоді, можливо, ми все скомпенсуємо. З'ясувалося, що це можна зробити. Усе вийшло дуже добре, прекрасно зійшлося. Вийшла класична теорія, яка цілком могла виявитися правильною, хоч і відрізнялася від стандартної теорії Максвелла і теорії Лоренца. Вона винахідливо знімала проблему безкінченної самодії і передбачала взаємодія, випередження та затримки в часі, тому ми назвали її напівзатримні, напіввипереджальні потенціали. Ми з Вілером подумали, що далі треба перейти до квантової електродинаміки. Там, як мені здавалось, теж виникали проблеми із взаємодією електрона.
Ми розрахували, що, позбавившись цієї проблеми у класичній фізиці, можна екстраполювати все на квантову теорію і тим самим зняти деякі суперечності. Тепер, коли ми отримали правильну класичну теорію, Вілер сказав: «Фейнман, ви хлопець молодий, вам треба виступити на семінарі. Досвід публічних виступів не завадить, а я тим часом розроблю квантову частину і виступлю із семінаром пізніше». Це мав бути мій перший виступ на спеціальну фізичну тему, і Вілер домовився з Юджином Вігнером уписати його в розклад семінарів. За день чи два до семінару я побачив у коридорі Вігнера. «Фейнман, – сказав він, – думаю, що ваша з Вілером робота дуже цікава, тому я запросив на семінар Рассела. Генрі Рассел – знаменитий астроном, прийде на мій виступ. Думаю, професор фон Нейман теж зацікавиться, продовжив Вігнер. О боги, Джонні фон Нейман – найвидатніший математик епохи. Професор Паулі якраз приїжджає зі Швейцарії, я теж його запросив. Паулі – світова знаменитість у фізиці. У цей момент я весь пожовтів. І тут Вігнер робить контрольний постріл у голову. Професор Ейнштейн рідко ходить на наші семінари, але ваша робота настільки цікава, що я запросив його окремо, і він теж прийде. Тут я, напевно, позеленів, бо Вігнер сказав: «Ні-ні, не хвилюйтесь, я не хочу вас застерегти. Якщо професор Рассел засне, а він засне, це не значить, що семінар убогий, він спить на всіх семінарах. Якщо професор Паулі весь час киває головою, це не значить, що він з усім погоджується. Не звертайте уваги, просто в нього нервовий тик». Я повернувся до Вілера, перелічив усіх великих людей, які збиралися прийти на семінар, до якого він мене змусив, і зізнався, що дуже хвилююся. «Усе в порядку», – відповів Вілер, – «не хвилюйтеся, я відповім на питання». Отже, я підготував доповідь і коли настав цей день, зробив помилку, яку часто роблять молоді люди без досвіду подібних виступів. Обмалював формулами всю дошку. Людина зелена не розуміє, що можна сказати просто «це міняється обернено пропорційно, а це відбувається так-то». Бо всі присутні це вже знають, вони бачать. Але він то не знає, йому, щоб знати, треба виконати обрахунки, а обрахунки – це купа формул. Коли перед початком семінару я малював на дошці формули, в аудиторію зайшов Ейнштейн і приязно сказав: «Привіт, я прийду на ваш семінар, але спершу, де тут дають чай?» Я відповів і повернувся до дошки. І от наступає час говорити. Переді мною сидять усі ці супергенії і чекають. Мій перший виступ на спеціальну тему і така аудиторія. Зараз вони мене з'їдять і не помітять. Чітко пам'ятаю, як тремтіли руки, коли я виймав свої записи з коричневого конверта. А далі сталося диво. Воно траплялось зі мною все життя. Тут мені дуже пощастило. Коли я починаю думати про фізику і концентруватися на тому, що пояснюю, все інше кудись відступає. Я абсолютно спокійний і зовсім не нервую. Так що, коли я почав, то одразу забув, хто сидить у кімнаті, просто пояснював свою ідею.
Після виступу публіка ставила питання. Першим підвівся Паулі. Він сидів поруч з Ейнштейном. Не думаю, що ця теорія правильна, бо те-то і те-то. І повернувся до Ейнштейна, спитав: ви погоджуєтеся, професор Ейнштейн? Nein, сказав Ейнштейн з ввічливою німецькою інтонацією. Мені тільки здається, що буде дуже важко сформулювати відповідну теорію для гравітаційної взаємодії. Він мав на увазі загальну теорію відносності, своє улюблене дитя. Ейнштейн продовжив. У нас поки що мало експериментальних даних, тому в мене немає абсолютної впевненості в правильності гравітаційної теорії. Ейнштейн визнавав, що реальність може розходитись з його теорією і дуже толерантно ставився до інших ідей. Шкода, я не запам'ятав, що саме сказав Паулі, адже через кілька років виявилося, що теорія незадовільна при переході до квантової електродинаміки. Можливо, цей великий чоловік одразу помітив проблему і викликав її в питанні, але я був настільки розслаблений тим, що не мені відповідати, що не дуже його слухав. Пам'ятаю, як ми з Паулі піднімаємося по сходах Палмерівської бібліотеки, і у Паулі питає: а що Вілер збирається говорити про квантову теорію на моєму семінарі? Не знаю, кажу, він мені не розповідав, він працює над цим сам. Правда, дивується Паулі, людина працює над квантовою теорією і не розповідає своєму асистентові, що робить? А потім нахилився до мене і тихо, по-змовницьки сказав: Вілер ніколи не виступить із цим семінаром. Так і сталося. Вілер не виступив із семінаром. Він думав, що розробити квантову теорію буде просто, що він майже її сформулював, але ні. Що ближче до дня семінару, то більше він розумів, що нічого не виходить і йому немає чого сказати. Я її теж не створив, квантову теорію напівзатримних, напіввипереджальних потенціалів, хоч бився над нею багато років. Наступна глава. Мішаємо фарби. Причина, чому я вважаю себе малокультурним антиінтелектуалом, напевно, криється ще в часах, коли я ходив у старші класи. Я постійно переживав, що мене вважатимуть слабаком, і старався не бути надто м'яким і делікатним. Мені здавалося, що справжній чоловік не звертає увагу на поезію і подібні матерії. Я не задумувався, як же тоді було написано поезію. У мене склалось негативне ставлення до хлопців, які вивчають французьку літературу, цікавляться музикою і поезією, усіма цими витонченими штучками. Я більше поважав сталеварів, зварювальників, автомеханіків. Мені здавалося, що справжній мужик той, хто може зробити щось руками. Так я тоді думав. Займатися чимось практичним – ось що, на мою думку, гідна роль для чоловіка, а бути культурним чи бути інтелектуалом здавалось мені чимось другосортним. Перше, звісно, було правильним, друге – дурнею. Щось подібне я сповідував і тоді, коли вчився в Принстоні. Як ви далі побачите, у ті часи я частенько обідав у приємному маленькому ресторанчику під назвою «Татове місце».
Якось біля мене сів маляр у робочому комбінезоні. Він працював на другому поверсі і спустився перекусити. Між нами зав'язалася розмова, і він почав говорити про те, скільки всього треба знати, щоб працювати маляром. У який колір ви фарбували би стіни в цьому ресторані? Спитав він. Я відповів, що не знаю, а він сказав, стіни до такої висоти треба фарбувати в темний колір, бо люди, знаєте, труться ліктями об стіни і світла фарба не підходить. Стіна дуже високо швидко стане брудною. Але вгорі треба фарбувати світлою фарбою, щоб у ресторані було відчуття чистоти. Хлопець, очевидно, знав, що каже. Я сидів і уважно його слухав. І от він розповідає далі. Крім того, треба розбиратися в кольорах, як змішувати різні фарби, щоб отримати потрібний колір. Які кольори ви змішали б, щоб отримати жовтий? Поняття не мав, які фарби треба змішати, щоб отримати жовту. Якби мова була про світло, то жовтий колір вийшов би з червоного плюс зеленого. Я не знаю, як отримати жовтий колір без жовтої фарби. А він каже, ну, щоб отримати жовту фарбу, треба змішати червону і білу. А ви впевнені, що вийде не рожева? Звичайно, вийде жовта. Я повірив, адже він професійний маляр, а я завжди захоплювався людьми робітничих професій, але мені було цікаво, як це він робить. У мене виникла ідея. Напевно, відбувається якийсь хімічний процес. Ви використовуєте який-небудь спеціальний пігмент, який викликає хімічні зміни. Ні, каже, підійдуть будь-які старі пігменти. Сходіть у господарський магазин і купіть звичайну банку червоної і звичайну банку білої. Я змішаю їх і покажу, як вийде жовта. Тут я думаю, якась маячня, я достатньо знаю про фарби. Так жовто не отримаєш, але в нього, напевно, таки виходить жовто. Тут має бути щось цікаве, треба подивитися. Окей, кажу, я принесу фарбу. Маляр піднявся нагору закінчувати роботу, а до мене підійшов власник ресторанчика. Навіщо з ним сперечатися? Він маляр, усе життя пропрацював маляром і каже, що виходить жовтий. Я був збентежений і сходу не знав, що відповісти, але кажу, усе своє життя я вивчаю світло і думаю, що, змішавши червоний з білим, жовтий не отримаєш, вийде рожевий. Тож я пішов у господарський магазин, купив фарби і повернувся в ресторан. Маляр спустився з другого поверху, до нас підійшов власник ресторану. Я поставив банки на старий стілець, і маляр почав змішувати фарби. Додав трохи червоної, трохи білої, перемішав, мені здалося, що фарба рожева. Тоді він побубнів щось типу: а, це ще використовував тюбік жовтий, щоб посилити ефект, тоді точно виходить жовта. Ага, кажу, а як же, якщо додати жовту, то вийде жовта, але без жовтої ніяк. Маляр піднявся нагору фарбувати кімнату, ресторатор сказав. І в цього хлопця вистачило нахабства сперечатися з тим, хто все життя вивчає світла. Цей епізод покаже, наскільки я довіряв усім цим справжнім мужикам.
Маляр розповів стільки розумного, що я був готовий повірити в існування дивного феномену, про який не знав. Я чекав, що вийде рожевий колір, але мислив так. Якщо в нього вийде жовтий, значить тут щось нове й цікаве, і треба подивитися. Займаючись фізикою, я часто помилявся, недооцінюючи ту чи іншу теорію. Думав, що притаманні їй ускладнення вилізуть боком, припускав, що всяке може трапитися, але при цьому прекрасно розумів, що і як з неї випливає. Наступна глава – альтернативні інструменти. У Принстонській аспірантурі кафедра фізики і кафедра математики ділили спільну кімнату відпочинку. Кожного дня о 4-й годині ми пили там чай. Крім гри в старий англійський університет, можна було розслабитися після обіду. Хлопці грали в го або говорили про теореми. У ті часи наймоднішою штукою вважалась топологія. Досі пам'ятаю, як один хлопець сидить на дивані, напружено щось думає, а інший надвисає над ним і каже: «А отже, те-то і те-то істинне. Але чому?» – питає хлопець на дивані. «Це ж тривіально, тривіально!» – стогне цей другий і починає швидко викладати логічні кроки. По-перше, припустимо, те-то і те-то. Далі із принципу боже, ненавиджу цю фамілію, Керкгофа вспливає те-то і те-то. Потім беремо теорему Вафенштофера, замінюємо те-то і те-то і отримуємо ось це. Потім ставимо вектор, який іде сюди, і отримуємо те-то і те-то. І так 15 хвилин. Хлопець на дивані силкується вхопити логічну нитку. Врешті-решт, другий хлопець підходить до відповіді з другого боку, і хлопець на дивані підхоплюється. Так, саме так, це тривіально. Ми, фізики, сміялись над ними, намагаючись зрозуміти, про що вони говорять, і вирішили, що тривіально означає доведено. Ми жартували над ними і сформулювали нову теорему. Математики можуть довести тільки тривіальні теореми, бо всяка доведена теорема тривіальна. Математикам не подобалося, що їх дражнять, але я не відмовляв собі в задоволенні і казав, що в математиці немає нічого дивовижного, вони можуть довести тільки тривіальне. Однак топологія була для математиків нетривіальною. Вона передбачала багато дивних, химерних, контрінтуїтивних, я маю це ще раз прочитати, контрінтуїтивних речей. Тоді в мене виникла ідея. Я кинув їм виклик. Зуб даю, що ви не сформулюєте жодної теореми, тільки так, щоб я міг зрозуміти, про яку я не зміг би моментально сказати, що істинна вона чи хибна. Далі відбулося щось у такому жанрі. Вони казали: припустимо, у тебе є апельсин, окей? Ти ріжеш апельсин на кінечну кількість шматочків, потім складаєш їх разом, і апельсин виходить у розмірі сонця, істинно чи хибно. Без проміжків між шматочками, без. Неможливо, такого не може бути. Ха, попався? Усі сюди, це теорема такого-то та такого-то про безмірну міру.
Коли вони раділи, що піймали мене, я нагадував, але ви сказали апельсин, а апельсин неможливо порізати на шматочки тонші за атоми. Але в нас є умова безперервності, ми можемо різати безкінечно. Ні, ви сказали апельсин, і я виходив з того, що ми мали на увазі справжній апельсин. Тож я завжди вигравав. Якщо я вгадував, класно, якщо не вгадував, у засновниках завжди можна було знайти яке-небудь спрощення, про яке і вони не подумали. Насправді, в моїх здогадках завжди була певна система. Я досі використовую її, коли хтось мені щось пояснює. Я придумую приклади. Скажімо, математики прийшли з класною теоремою «Усі збуджені». Коли вони викладають умови теореми, я будую в уяві картину, яка відповідає умовам. Наприклад, множина – це м'яч, дві множини, які не перетинаються, два м'ячі. М'ячі можуть міняти колір, обростати волоссям і так далі. Що більше умов, то більше властивостей у м'ячів. Нарешті математики формулюють теорему, в яку не вписується мій зелений бородатий м'яч, і я кажу «хибно». Якщо я вгадую, вони збуджуються ще більше. Я даю їм трохи поговорити, а потім наводжу контрприклад. Ой, ми забули тобі сказати, що це другий клас гомоморфності Гаусфорда. Ой, ми забули тобі сказати, що це другий клас гомоморфності Гаусфорда. Ну, кажу, тоді це тривіально. Це тривіально. На той момент я вже розумію, звідки ноги ростуть, хоч і не знаю, що таке гомо щось там в Гаусфорда. У більшості випадків я вгадував, бо хоч математики і думають, що теореми топології контрінтуїтивні, насправді вони не такі складні, як здається здалеку. Можна засвоїти кумедні властивості нарізання на ультрамаленькі дольки і цілком упевнено вгадувати результат. Я частенько заганяв математиків у глухий кут, але вони завжди ставилися до мене приязно. Це була весела компанія хлопців, які постійно щось придумували і дуже з цього раділи, обговорювали свої тривіальні теореми і завжди детально пояснювали, коли питаєш їх щось просте. У нас із Полом Оламом була спільна ванна кімната. Ми подружилися, і він намагався навчити мене математики. Ми дійшли до гомотопних груп, і на цьому я здався. Але все було до цього, я засвоїв, що було до цього, я засвоїв непогано. Однієї речі я так і не подужав – контурного інтегрування. Я навчився брати інтеграли різними методами за книжкою, яку мені в старших класах дав учитель фізики містер Бейдер. Якось він попросив мене лишитися після уроку. «Фейнман, – сказав учитель, – ти забагато балакаєш, від тебе стільки шуму. Я здогадуюсь чому, тобі нудно. Сідай у куток, на задню парту і гризи цю книжку. Коли пройдеш її, я дозволю тобі відкривати рота».
На уроках фізики я вчив своє і не звертав жодної уваги на особливості закону Паскаля і те, чим займається клас. Просто сідав на задню парту з книжкою Вудса «Матаналіз. Проглиблений курс». Бейдер знав, що я вже пройшов книжку «Математика для практиків» і дав мені реальний шматок граніту науки. За цією книжкою вчилися в університетах, там були ряди Фур'є, функції Бесселя, детермінанти, еліптичні функції, чарівні штуки, про які я й гадки не мав. Ця книжка пояснювала, як диференціювати параметри під знаком інтеграла. Є така операція. Виявилося, що в університетах на це не дуже звертають увагу і майже не вчать. Але я навчився використовувати цей чортів метод і постійно його вживав. Я був, по суті, самоуком і вивчив нестандартні методи інтегрування. Хлопці в МТІ або в Принстоні, бувало, не могли взяти який-небудь інтеграл стандартним, вивченим у школі методом. Вони знали хіба що інтегрування по контуру і вміли розкласти на простий ряд. А потім приходив Фейнман і диференціював під знаком інтеграла, часто це спрацьовувало. Так я здобув репутацію майстра інтегралів, тільки тому, що мій інструментарій відрізнявся від їхнього. До мене зверталися, коли стандартні методи не допомагали. Наступна глава – телепатія. Мій батько дуже цікавився магією і цирковими фокусами. Він хотів розібратися, як усе це працює. Він знав, наприклад, як читають думки. Його дитинство минуло в маленькому містечку Патчок в Лонг-Айленді. Якось по вулицях розклеїли афіші, що наступної середи виступатиме чоловік, який уміє читати думки. Афіша казала, що хай які-небудь поважні містяни, мер, суддя або банкір сховають де-небудь 5-доларову купюру. Маестро маг її привселюдно знайде. Коли чарівник приїхав, люди зібралися подивитися, як він це робить. І от він бере за руку банкіра й суддю, які сховали купюру, і йде з ними по вулиці. Доходить до перехрестя, повертає на іншу вулицю, потім ще раз повертає, доходить до потрібного будинку. Заходить, тримаючи їх за руки, у будиночок піднімається на другий поверх. Заходить у потрібну кімнату, підходить до письмового столу, випускає їхню руку, відкриває потрібну шухляду, а там лежить 5-доларова купюра. Це вражало. У ті часи отримати хорошу освіту було важко, тому мого батька віддали в науку до цього телепата. Ясна річ, якось після уроку мій батько спитав, як магові вдалося знайти гроші, не знаючи, де вони лежать. Той пояснив, що треба взяти людину за руку, але не стискати її, тримати вільно. Коли йдеш, треба трошки похитуватися. Доходиш до перехрестя, на якому можна піти прямо, повернути направо або наліво. Відхиляєшся трошки вліво. Якщо цей напрямок неправильний, ти відчуваєш легесенький опір, бо людина, яку ти тримаєш за руку, не очікує, що ти підеш цим шляхом. А коли йдеш правильною дорогою, такого опору не відчувається, бо люди очікують, що ти зможеш знайти купюру. Тому треба завжди трохи похитуватися, відчути, в якому напрямку не виникає опору, і туди йти.
Батько розповів мені цю історію і додав, що, на його думку, для такого фокусу все одно треба багато практикуватися, сам він не пробував. Пізніше, навчаючись у Принстоні, я вирішив спробувати цей трюк на хлопцеві, якого звали Білл Вудвард. Якось я заявив, що вмію читати думки і можу сказати, що він думає. Я велів йому піти в лабораторію, в велику кімнату, заставленому столами з різним обладнанням, електричними схемами, інструментами, всякою всячиною, вибрати який-небудь предмет і повернутися назад. Тепер, кажу, я прочитаю твої думки і приведу тебе до цього предмета. Він пішов у лабораторію, вибрав певний предмет і вийшов. Я взяв його за руку і почав похитуватися. Ми пройшли по одному проходу, потім по іншому, прямо до потрібного предмета. Ми повторили фокус 3 рази. Першого разу я вийшов прямо на потрібний предмет, а він лежав посеред купи інших. Удруге я правильно визначив місце, але на кілька сантиметрів помилився з предметом, показав на інший. Третього разу не вийшло взагалі, але все працювало краще, ніж я думав, це було дуже просто. Коли мені було років 26, ми з батьком якось поїхали в Атлантик-Сіті, де проходив великий ярмарок з атракціонами. Батько пішов у якихось справах, а я вирішив подивитися на читача думок. Він сидів на сцені в мантії і величезному тюрбані спиною до глядачів. Йому асистував маленький хлопчик, який бігав по залу і казав щось типу: «О, великий майстре, якого кольору цей блокнот?» «Синього», – відповідав великий майстер. А як вельможний пане звуть цю жінку? Мері. Якийсь хлопець ставав і спитав: як мене звати? Генрі. Я підвівся і сказав: а мене як звати? Він і відповів. Цей інший хлопець явно був підставний, але я не міг зрозуміти, як телепат виконує інші фокуси, наприклад, угадує колір предметів. Невже в нього навушники під тюрбаном? Зустрівшись із батьком, я розповів йому про цей атракціон. Він сказав, у них є код, але я не знаю який, ходімо глянемо. Ми повернулись до цього шатра, і батько сказав: ось 50 центів, сходи в оту будку і дізнайся свою долю. Зустрінемось через півгодини. Я розумів, чому він так робить. Батько збирався розповісти телепату якусь історію, і краще буде, якщо поруч не крутитиметься син зі своїми ахами і охами, тож батько акуратно прибрав мене з дороги. Повернувшись, він розповів мені код. О великий майстре – це синій, о всемогутній – зелений і так далі. Батько пояснив. Я підійшов до нього після виступу і сказав, що колись виступав у місті Патчок. У нас, мовляв, теж був код, але не такий складний, менше чисел і кольорів. Я спитав, як йому вдається тримати в голові стільки інформації. Телепат так пишався своїм кодом, що сів і розповів батькові, як усе працює. Мій батько був професійним продавцем, він умів влаштувати таку ситуацію, а я от не вмію.